Скажіть, як ви думаєте, який овощ спочатку був одного кольору, а через декілька століть став іншого кольору? Як ви думаєте, який це може бути?
Овощ, баклажан.
Да, овощ. Баклажан. Ні, баклажан, який був, такий і остався. Нічого, з часом нічого не помінялось в ньому.
Помідор.
Помідор так само.
Можна якусь підказку? Там, наприклад, він круглий.
Ну, він також як баклажан, ну, продовгуватий він. Продовгуватий такий.
Огірок.
Так, ще які. Давайте з трьох спроб пробуйте вгадати, так.
Е,
Перша спроба, давайте. Такий продовгуватий, але не огірок. Що може таке?
ну,
Ще вирощують його на городі, ще підсказка.
морква.
Так, це була морква. А якого кольору, як ви вважаєте, як вона була, якого кольору?
Зеленого.
Зеленого, ні. Ще такий є цікавий колір, який теж багатьом подобається, такий дівчатам навіть. Який це колір?
Коричневого.
Дівчатам коричневий подобається?
Мені да.
Вам так?
Да.
Чесно, прикольно, ніколи не знав.
Білого.
Ні, не білий.
Розового.
Майже розовий, так.
Рожевого.
Ще в цьому плані також. Приблизно такого.
Фіолетового.
Так, фіолетовий була.
А,
Фіолетова. Так, дякую за відповідь.
будь ласка.
Умнічка. Дякую.